20 років на сцені під таким гаслом пройшов ювілейний творчий вечір сестер Тетяни та Інни Чабан в обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка. Повний зал глядачів, серед яких старі друзі, багато родичів та прихильників творчості дуету.
Солов'яні залізні, яку де зустрінеш, снігом люди замітаєш, горі як застигнеш.
За 20 років змінилося багато чого, як в особистому житті, так і в творчому, кажуть сестри. Єдине, що не змінилося – любов до музики.
Любов до творчості. Без цього ми просто не можемо жити, не можемо існувати. Це є наше натхнення.
Любов до краси, любов до мистецтва взагалі.
Взагалі, так.
Як Інна коли сказала, любов до Бога.
І любов до Бога, так, звичайно. Тому що Бог дає талант, і його треба віддавати людям.
Від імені обласної ради творчий дует нагородили грамотами та нагрудними знаками. На концерт завітав також і чернігівський міський голова Олександр Соколов. Він каже, з їх творчістю познайомився 16 років тому. З тих пір є палким прихильником їх пісень.
Я не міг собі відмовити в такому великому задоволенні не відвідати саме ювілейний творчий концерт, присвячений 20-річчю їх діяльності. Вони дуже скромні, такі дівчата, жіночки, але настільки переконливі і яскраві.
Детальніше про ювілейний концерт дуету дивіться у програмі «Культур-ревю».
Лину Україну, де звучать, хай залетить небесна даль, там же птахи з вирію летять і несуть високою печаль.